Переїхали сіять соняшник по ячменю. Тут у нас тоже естрада. На коробці 19 на 26 виставлено. Середня 19, тут 26. Користуюся такою діаграмою. Це у нас 4,46 на погонний метр. 19 на 26 в коробці шестерні. 63 737 штук на гектар. Ну, а це так воно лягає в землю. Це один, два, три, чотири. Тут пропуск. Ось двойничок упав. Ну, десь через 25 сантиметрів. Я считаю, нормально. Працюємо далі.